Наодинці з двома хворими малюками. Жителька Кривого Рогу втратила чоловіка, а вже по його смерті дізналася про страшний діагноз їхніх близнюків Вані та Микити – дитячий церебральний параліч. Рік Людмила бореться за здоров'я дітей. На тримісячне лікування близнюків запросила китайська ліні- клініка. Тамтешні медики беруться укріпити спинки хлопчиків, щоб вони змогли тримати голівки і зменшити спазм ручок.
Соответственно,
Це дозволить дітям розвивати дрібну моторику, а відтак мозок і нарешті почати говорити.
там ставят иголки, всевозможные процедуры, и они пишут, что не могут нам помочь. Только для этого нужна, ну, соответственно, огромная сумма денег. Это тридцать три тысячи долларов только само лечение. Ну, соответственно, на двоих. пятнадцать тысяч на одного и пятнадцать на второго.
Вітається будь-яка допомога. Т С Н крапка U A. Заходьте, там про все детально. Різдвяний час, час робити добро.